Чи потрібно людям бажати добро, щоб отримати успіх? Турісас показує, базове добро саме по собі не є гарантованим шляхом до успіху. Потрібен захист своїх меж, вибір, критичність. Евас. Потрібна правильна взаємодія з людьми та обмін енергією. Успіх формується через рух, співпрацю, гармонію, комунікації. Гебо. Прямий знак, принцип обміну. Коли ти даєш добро щиро і без маніпуляцій, світ відповідає. Це не про моралі, це про енергетичний баланс. Хагалаз перевернута. Попередження. Бажати добро формально або для вигоди не працює. Перевернута хагалаз блокує синтетичну духовність і фальш. Отал. Підсумок. Справжній успіх будується на чистих намірах, підтримці свого дому, внутрішніх цінностей. Добро – частина фундаменту, але не самоціль.